Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Це вечір перед нашою спільною молитвою. Запрошую нас до читання Слова Божого. Ми будемо читати друге післання апостола Павла до Солунян, третій розділ, шістнадцятий текст. «А сам Господь миру нехай завжди дасть вам мир усяким способом. Господь з вами всіма». Наші короткі роздуми я назвав проповідь про мир, адже ми так потребуємо миру в нашій країні, миру, де немає війни, і миру в наших серцях. Саме про це цей текст. Я хотів би, щоб ми взяли з цього тексту три меседжі і три практичних інструменти, як досягати миру для наших сердець. І перший меседж звучить так: джерело нашого миру заховане в Бозі. Перші слова, які ми прочитали: «А сам Господь миру», сам Господь. Коли Ісус Христос дивився на Єрусалим, Він сказав наступні слова: «О Єрусалиме, о Єрусалиме, якби ж ти хоч цього часу знало, що потрібно для миру тобі». Господь знав, що потрібно для миру Єрусалима. І без сумніву Господь сьогодні знає, що потрібно для миру в наших серцях. Другий меседж – це слова з прочитаного тексту «Завжди дасть вам мир». Завжди дасть вам мир. Коли Ісус говорив велике доручення до, для своїх учнів, яке записане в Євангелії від Матфія, двадцять восьмий розділ, двадцятий текст, Господь сказав наступні слова: «Ось я перебуватиму з вами повсякчасно аж до кінця віку». Питання, чи Господь вірний своїм обітницям? І тут питання не до Бога, чи Він буде перебувати з нами, а питання до нас, до нас, до кожного особисто, чи будеш ти перебувати з Богом. І перебуваючи з Богом, Господь каже, обіцяє нам, дає обітницю, що завжди дасть нам свій мир, якщо ми будемо черпати цей мир у Господа. І третій меседж, це також слова з цього прочитаного тексту.
Усяким способом. Всяким способом. Я ніколи не, раніше не думав про ці два слова. І я задав запитання для себе, а яким способом Господь дає, Господь дає свій божественний мир для наших сердець. двадцять четвертого березня, в цю неділю, на ранковому служінні ми були свідками багатьох пісень, які наповнювали наші серця миром. Якщо ви не дивилися, якщо ви не були на служінні в цю неділю, я запрошую вас подивитися трансляцію, і ви переконаєтесь, як Господь через свої псалми, через свої гімни, Він торкається сердець і наповнює серця миром. Саме пророк Єлисей, він просив, щоб привели гусляра. І коли приводили гусляра, гусляр грав на гуслях, його серце наповнювалось Богом, Духом Божим. І наповнившись Божественним Духом, він робив неймовірні чудеса для слави Божої. Я закликаю вас е, практично, щоб ви включали тексти зі Слова Божого, щоб ви включали пісні, е, Божі пісні, євангельські пісні. І я впевнений, що Господь через цей інструмент, Він буде наповнювати ваші серця своїм божественним миром. Другий інструмент, він також зі Слова Божого. сто вісімнадцятий псалом, ми читаємо наступні слова: «Свідоцтва твої потіха моя». Свідоцтва зі Слова Божого. Коли ми дивимося, як Господь провадив свій народ, коли ми дивимося, як Господь провадив своїх дітей і виводив з різних надскладних обставин, коли ми бачимо, що ці люди, Божі люди, Божі мужі, вони вже пройшли той біль, який ми проходимо зараз, вони вже пройшли ті випробування, які ми проходимо зараз, це може надихнути і надихає нас, і дає нам мир в наші серця. Також свідоцтво людей, Божих людей, які біля нас, в житті яких Господь вже зробив чудеса. Вони надихають нас і сповнюють наше серце надією і миром. І третій інструмент також зі Слова Божого, це також сто вісімнадцятий псалом, п'ятдесятий текст. Ми прочитаємо ці слова: «Це розрада моя в моїм горі, як слово Твоє оживляє мене, як слово Твоє оживляє мене».
Слово Боже, воно ніколи не втрачає своєї сили, своєї ваги. І воно і сьогодні може давати розраду для кожного з нас в нашому горі. І в нас є спільне горе – це війна в нашій країні, в Україні, за яку ми молимось, за яку ми переживаємо. І ми просимо: Господи, дай миру для нашої землі. Господи, дай миру для нашого народу. І в цьому ж тексті, який ми прочитали на початку, це і друге післання Солунян, третій розділ, але уже вісімнадцятий текст ми читаємо ці слова, які ми часто говоримо в домах молитви. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами всіма. Амінь. Я хотів би прочитати, сказати, проголосити цей текст і запросити нас до молитви. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами всіма. Амінь. Помолимося.